Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні на дворі 15 серпня. І починаю обробку бджіл від кліща вароа і профілактику з кліщем трахейним, акарапідозом. Використовувати буду ті полоски, що я показував. Це не реклама. Я показую те, що я купую за свої гроші і чим я обробляю. Це буде перша обробка, потім буде ще дві або три обробки, залежно, який буде стан бджіл після остальних обробок. Я використовую такий флумит-рій на основі флумитрину з добавкою ефірних масел, тимолу, ялівця, розмарину, лаванди. Дві полоски на 10 рамок, які обсиджують бджоли. І є ще одна новина. Друг подарував мені свою пасіку. Хто слідкує за каналом, бачили. Я не раз викладав ролики з його пасіки. Так що, отакі то новини, така то новина. Подарував 20 вуликів з бджолами. Просто так. Зараз хочу показати частину тих вуликів, які я перевіз, а ще частина залишилась у нього, довезу. А після цього, як покажу вулики з бджолами, покажу, як я обробляю даними пластинками бджолосім'ї. Приємного перегляду, коментуйте. Ось, друзі, цей ряд. Там от в кінці того ряду стоїть вулик, два посередині, жовтий, синій, і там ззаду. Ті задні ще навіть не відкривав, бо тільки привіз. Чекаю до вечора, аби стемніло, туди відкрию, аби вони облетілися. Ті, що перші привіз, то вже працюють. А зараз приступаю до самого процесу обробки бджіл від кліща вароа і акарапідозу. Отже, друзі, полоски упаковані, ну, з цієї коробки в такому покрито алюмінієвим чи чим це, ну, такі фольгіровані упаковці, і ще всередині йде така поліетиленова запечатана. Я шилом просверлив дирочку і зараз приступаю до розкладання даних полосок.
Так, нема. Трошки димку. Ставити буду між двома, між першими трьома і останніми трьома рамками у бджолосім'ю. О, ще й дощик починається. Отак. Одна. Ну, за маленьку дирочку зробив. Ось так. І ось таким чином розкладаю. Ще одну сім'ю. Ух. Тут більше бджоли. Ще й дощик починається. Все на один раз. Так. Ну, от таким чином швидко обробляю. Трошки рамки розсунути. Таким чином я обробляю бджолосім'ї полосками від кліща. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися, я продовжую, бо ще й дощик починається.